Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас сьогодні понеділок і ми приїхали додому, бо їздили в місто. Вранці Женя трошки і так невчасно пішов до школи, бо тривога, а потім знову тривога, то Максу там було треба детальку одну забрати. Та якраз поїхали і Євгена забрали, бо не було сьогодні навчання, так сказати. Так що зараз переодягнемося та й будемо щось поробляти, бо сонечко. Хоча тільки що сонечко заховалось, то аж холодно мені стало, але треба йти, напевно, на город. Зараз ще покажу, що я зайшла швиденько купила. Так, зараз машину заберу. Та ми нічого такого не купували, але я забігла в садибу, зараз покажу, що вам взяла. Це Макс сюди машину пригнав, буде, напевно, мити її, бо така брудненька. Взяла для винограду, бо треба буде його обробляти, якщо він там не померз, треба ще піти подивитися. А у нас там все, що для нього, майже закінчилось. Капець, коротше, ціни, але трошки взяла. Так, Ридоміл Голд. Тут обробка буде бакова суміш. Так, потім он така Косайт, Фалькон, Свіч, Актара. Актара це я взяла, мені треба буде потім. Не на виноград, ось такий Санмайт. Це від кліща треба буде обробити виноград, коли буде відкрита брунька. Це на здачу 5 гривень. Епін. Так що будемо обробляти. Щоб мати урожай винограду, треба добре обробляти. Хтось каже, ага, оце все туди, а потім їсте, бо були такі коментарі. Але от виноград, ми також колись думали, що можна <laughs> без оцього всього. Ні, не можна. Треба обробляти, особливо цей столовий, бо нічого не буде. А це наше, що залишилось, бачу, і я взяла, і тут у нас є свіч, це від гнилі. Хорус, ринкоцеп і шавіт. Оце все таке, що залишилось. Треба ще буде докуповувати, бо це мало. Ось цей шавіт дуже добре також іде на помідори обробляти. Ридоміл Голд також на помідорчики. У мене ото буває, що залишається у бачку, все йде на цей, на помідори. Так, а що я хочу посадити? Так, це ось буряк, не знаю, подивлюсь, а моркву обов'язково. Це пізня морква, рання вже зійшла, вон там бачила. Потім кріп.
редиска, а далі буде видно. І вже я посадила, знаєте, що зараз розкажу. А що я посадила, так це позаду мене там шматочок на межі, так сказати, кукурудзу посадила. Я думаю, що вже все можна садити. Я не думаю, я завжди, я не дивлюся, то знаєте, хтось там на Юрія чи Григорія саджають кабачки. У мене вже вони <laughs> в той час отакі стоять. Я все ото почала, значить, саджаю. Тут в мене вже посаджена морква, тож роблю рядочок поруч. Так, земля хороша, волога. Будемо саджати. Та всі, бачу, повиходили там позаду мене, вон збоку. Пригріло сонечко і всі вперед на город. Хоча б я оце вийшла з хати, одягнулася так. І не скажу, що прям на теплу таку погоду, але мені холодно було. Це он одягнулася один теплий такий світер і жилетку, мені жарко. Знімаю жилетку, мені холодно. <laughs> Так що не знаєш як. Свині там вон таке виробляють, в них охота, що в тієї, що в тієї, це капець. Вони той сарай рознесуть. Скачуть одна на одну. Це за свиней. Мали ж ми на Пасху ту прибирати, вирішили, що ще все-таки, напевно, можливо, якби не охота, то прибрали. А так же ж кажуть, що охоту не бажано ж прибирати. То ми так і робимо, ми в'єтнамців охоту не прибирали. І що? І нехай вона ще трошки поїсть там, набере вагу, і ми її приберемо. У нас через місяць Євгену день народження. Якраз на шашлик буде м'ясо. Так, ріденько сіємо. Без піску, без чаю. Просто ріденько. Так, поки Макса тут немає, я прийшла до хати. Він десь теж пішов, немає його вдома. Не розбираєш машину, буде там вирізати, пороги буде міняти. Ми що то показували вам, так що процес пішов. Але своїми руками трошки зекономимо. Бо ціни зараз в одну сторону там від 4 тисяч поварити. Зараз позаглядаємо, що тут. І наржаве яке. Ну, це ще не дуже ржаве, я оце, воно телефони ж дуже розумні, вибиває мені. Я раз ото сказала про це, і мені в тік-тоці тепер вибиває, як машини пороги варить. Там такі пороги є, що їх, можна сказати, і немає. Наші таке більш-менш. От тут, правда, не дуже.
Прийшла сюди до хати, тут тихий час. Кіт спить. Не дають в хату зайти. Хочу взяти цибулю ось цю, що я перебирала. Це така вона вже погана, тут немає що брати, тільки зелень. Посадимо або на висадки, або на зелену цибулю. Коротше, на щось посадиться воно. Так, знову моє улюблене слово, коротше. Це стараюся, все одно воно вилазить. І забула про цю цибулю, коли саджали тиканку. Це ця корчушка чи кущівка, хто як каже. Треба її повпихати, бо вона мені подобається тим, що вона не росте. Хоча, бачите, ось одна пустила, але в основному вона не росте. Так, друзі, ви думаєте, я несу цибулю, а ні, я несу ранню картоплю рів'єру. Це та наша домашня, а є ще купована. Зараз, поки чоловіка нема, <laughs> це я дивлюсь в ту сторону, звідки він має йти. Або ми з ним домовилися, що сьогодні я не буду казати, давай картоплю садити. Що посадимо. Виберемо якийсь день і посадимо всю. Але ну не можу, треба цю ранню посадити хоч трошки. Тут її піввідеречка, зараз я швиденько раз-два, і все, і її немає. Садимо. Копаємо ми по слідам, щоб все рівненько було. Ямки я не глибокі роблю. Так. Картопля, картопля. З полуниці коріння, це ж тут полуниця була, капець як багато. Ще сюди картопелька. Отак я по дві. Вічка в неї хороші такі. Маленькі, не дуже великі. Така морщава висушена картопля. Мені написали, що це саме те, що треба, коли садити. Ну, будемо надіятися, що воно таке є. Хоча, я пам'ятаю з дитинства, таку і садили. Така вона поганенька. Я колись розповідала, що нас дідусь як садив, він взагалі таку погану садив, така мілка вона, морщава. От, я не знаю, навіть отакі три кидалися, ще менше. І картопля ну просто шикарна була, велика, там як півголови. Ну, там, в принципі, балка була, воно поливалося, але з такої картоплі маленької може ще все вирости. Йдуть мої мужчинчики, якраз за одну дорожку там зроблять. Бо я там щось тільки два рази пройшлася. Я встигла, картоплю посадила, ніхто не бачив.
Так, друзі, я вже саджаю редиску. Тут в мене помічник є, ну тільки так, морально. <laughs> Не знаю, чи він мене підтримує, чи я, бо табличку множення вчимо. Ну як, ми то вже вивчили на 5, але ж треба добре закріпити. Бо як там на 2, на 3 окремо вчили, так гарно розповідав, як віршик, раз, два і все. Навіть не по порядку. А це коли і на 2, і на 3, і на 4, і на 5, так все, ховайся, да?
Угу.
Ага, ну давай, будемо розказувати, давай на 5. 5, ти, а ну, зошит перевернув, не видно тобі? Ага, 5 на 2,
5 на 2 у нас буде 10.
5 на 6,
5 на 6 у нас буде 30.
5 на 9,
45.
5 на 4,
5 на 4 у нас буде. Який приклад?
5 на 4,
5 на 4 у нас буде 25.
20 буде.
20.
Все, помічник пішов. Він там із Максом вчив, потім прийшов мені і пішов знову туди. Як маленький був, то до мами, а зараз все те, що тато, і до тата. Так, продовжуємо. Хоча ні, буває ж допомагає, але це ж йому цікаво, що там робиться з тією машиною. На сьогодні вже останнє, що робимо на городі, це цибулю ось цю зараз посадимо і все. І підемо далі робити уроки, да, Женя?
Угу.
Ближче, щоб ото вистачило. Тик-тик-тик.
Це можна не садити.
Ножку піднімай, бо буде колін.
Це можна не садити? Давай. Диви. Диви яке. Це даже то внутрі.
Та вона вже гнила. Вона коли стара, робиться така м'якенька. Та м'якенька, м'якенька. Да, я сюди тикаю, тут вона маленька. Коліно витруси. Ну що, друзі, я вже тут сижу, засідаю, якраз і відпочиваю. Такий відпочиночок і. Ой, вечеря готується. У нас тут небагато, 3 шматочки. Зараз, вчора була картопля, а сьогодні у нас там булгур я зварила, і буде якраз булгур по шматочку м'яса і дістану щось з погреба. Бо вчора помідори гарно у нас пішли. Дуже смачні були, що пішли на м'ясо, що так з'їли. Так що ось так от, дуже швидко день пройшов, щось раз, два і все. Женя шукає курку. Та, Женя?
Десь маленька курка, зараз і я встану, піду шукати. Не видать. Вона вийде, ти так її наженеш, а так стій, чекай. Вчора була. Може, вона несеться. Це ще яйця ходить, <laughs> видирає прям в курей, а не збирає. Кажу, Женя, ввечері підеш і позбираєш. Ні. І півня боїться. Не бійся, цей не б'ється півень. У нас, правда, мангал, ви <laughs> побачили, на чому стоїть. Ну, це пеньок такий від нам не треба. Той мангал у нас прогорів, треба міняти, а воно ніколи. Треба цей поставити, а той зняти. А це сюди поставили, щоб зручніше було. Ну, воно навіть там і не димить. Трошки воно тліє, але щоб з нього щось там диміло, нічого немає. Знайшов, Жень? Немає. Це не порядок. Вона несеться, Женя. Ти переживав, вона несеться.
Дай
Перевертай, перевертай.
О.
Лелека бачив, прилетів і стоїть там уже півгодини. Ти, джентльмен. А ти бачив, який ти ззаді чистий? Ти що, під машиною теж лазив? Сюди. Помічник. Мангальщик, отут не бери, бо спечешся. Дин, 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 дин. Подай я там оту круглу штучку помахай. Дивись, ножками не впечися. Так, не тряси отут.
Вона не прям гарно. Виді.
О, все. Ох ти що? Я чуть не упала. Які вони ржаві ці залізяки, капець. Я казала, та ні, трошки-трошки, вони ржаві, добряче.
Гнилі.
Гнилі, ржаві. Це ж ти ще мастив, коли машину ми взяли.
Да.
Заважає ота штучка. Не дає, якби їх не було взагалі, можна б уже раз-два і все. Вона прикручена чи ні?
Така штучка.
Ну, оце що ти виламуєш, вона приварена.
Провара.
Ну, заважає тобі оцей підсилювач, чи як воно туди вставити. Що, все, ми будемо йти вечеряти. Макс сказав, ще прийде сюди, буде працювати, а ми в хаті будемо. Дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.